Я ж не даю чарівної пігулки. Для любих змін потрібна думка, намір, дія. Ми в сесії працюємо думка, намір, дія завжди за вами. Я ж корисний лише тоді, коли ви, по-перше, готові мінятися. Дуже ефективний в тому, щоб підсвітити, знайти першопричину, да, десь чомусь перезаписати, створити нові реакції на ту чи іншу подію в вашому житті, да, і нове реагування на ті чи інші події в майбутньому вашому. Але діяти потрібно вам. Якщо просто поговорити, то це не до мене. Он тисячу різних психологів, будь ласка, працюйте з ними роками. Я більше практик, я не теоретик, для мене важливо, щоб за одну сесію ви відчували результат. Чому і донька твоя, та, коли для неї психологи це щось якісь задроти були, які там все одно толком нічого не зроблять, нічого не змінюється в житті. Вона після першої сесії говорить, це щось було неймовірно, і, і психосоматика уйшла, і стан змінився. Це результат моєї роботи, тому що вона була готова до того, щоб щось змінити. І вона почула мене, да, і практично зробила те, що я говорив. І в неї відразу результат. А якщо нічого ви не робите, то он толком нічого і не міняється в житті. Просто ви виговорили, зняли ізольованість, як ну, в звичайній терапії. Але це довгий шлях. Насправді ж шаблонна психологія, там чіткі протоколи, які говорять про те, що потрібно працювати з нами, з вами три-п'ять років по шаблону. Але мені не цікаво, так, це скучно. Вона молодець, вона умнічка, те, що пішла працювати.
Ну, їй допомогло дуже це, я бачу по ній.